Вітаю всіх! Ви на каналі В'язання та сільське життя. Мене звати Наталія. Хто за мною слідкує, то знає, що недавно я їздила в Полтаву до дочки і деякі відео вже ви бачили про екскурсію по Полтаві, в які пряжні магазини я ходила, що я бачила, що я купила. І на закусочку, так скажем, хочу показати квітковий відділ в гіпермаркеті «Епіцентр». Це теж, як би сказати, популярне місце, тому що можна піти, подивитись, полюбуватись красою. І ми так, так і зробили. В суботу ввечері, коли діти повернулися з роботи, у нас ще був час до закриття епіцентру, і ми пройшлися, трошки полюбувалися. Насправді, я ходила подивитися на бордюрну стрічку, але, поговоривши з чоловіком по телефону, вирішили, що поки що ми її купляти не будемо. Ну, то нічого. Зате я насолодилася ось такими класними рослинками, кактуси. Я не знаю, звідки моя любов до кактусів, але це для мене якесь, знаєте, якби то рослинка, не рослинка. Дуже вони мені подобаються, і де б я не була, я завжди стараюсь <laughs> знайти кактуси. Сукуленти ось в таких гарних вазочках. Я знаю, що це я неправильно кажу, але все-таки. Ну, а далі я озвучувати не буду, вставлю просто музику, і кому цікаво, просто спостерігайте. Далі там іще буде е, цілий стелаж орхідей, цикламени, це все трошки далі. Приємного перегляду!
Типа це нарцис.
Це бегонія.
<laughs> Я бачу.
Це я не знаю, це це нерарія.
Це не рарія.
Синеціо.
Це мої любимі цикламени, ну вони в мене <laughs> ростуть один тільки. Калачки.
Ну що ж, відпустка закінчилася, і в неділю я повернулася додому. Але за цей день погода змінювалася тричі. Зранку лив дощ, вдень ішов сніг, а надвечір прийшла весна.
Іди, іди, іди. Скучив, ти скучив. Ой, ти такий скучив. Дуже скучив, дуже, дуже, каже, дуже, дуже, дуже скучив. Поїхала, покинула дитину маніню. Ти кому яка жонечка така? Ти кому яка жонечка? Ти сумки провірив? А що в сумках, а ну печеньку? Є там печенька?